Доброго дня! І так, реалізована можливість подачі онлайн-заявки на субсидію. Тепер не треба звертатися до різних органів та вистоювати черги та заповнювати велику кількість різних бланків та надавати різні документи. Тепер це все можна зробити онлайн з телефону або з дому, через комп'ютер або ноутбук. В сьогоднішньому відео я би хотів вам надати інструкцію, як подати оцю заявку на субсидію онлайн, покроково вам розказати. І ця інструкція підійде як для користувачів смартфонів, так і для користувачів з комп'ютерів та ноутбуків. По-перше, хочу сказати, що ці всі кроки подачі заявки робляться через портал Пенсійного фонду України, через вас особовий кабінет, і для цього вам треба або електронний підпис, або зареєструватися через банк ID. Сьогодні покроково я вам все покажу, розкажу. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, нам треба в першу чергу зайти на портал Пенсійного фонду. Пишемо, там в пошуку так і пишемо. Портал Пенсійного фонду. От. pfu.gov.ua. Заходимо на нього. Далі нам треба ввійти в систему, тобто в наш особовий кабінет. І отут зверху є вхід або реєстрація для нових користувачів. І тут з'являється достатньо багато різних варіантів: КЕП, електронний підпис, токен, який дають пенсійному фонду, Дія підпис, ID.gov.ua, це за допомогою інтернет-банкінгу вашого банку, ЄПП, якщо чесно, не знаю цього моменту, і за логіном, паролем, який вам теж генерують в пенсійному фонді. Я, наприклад, буду заходити через id.gov.ua. Як правило, заходять також через КЕП. Для цього вам треба вибрати оцей КЕП, випадаючи у списку вибрати, де ви згенерували КЕП, як правило, в Приватбанку його генерують або в Ощадбанку, і далі написати його пароль і увійти. Я буду через ID.gov.ua, тобто через інтернет-банкінг мого банку. Наприклад, в мене Приватбанк. Отут я вибираю сам банк, Приватбанк, натискаю «Продовжити». Іде ідентифікація через Приватбанк, де я ввожу телефон та пароль та входжу за стандартним входом в Приват24. Ось я ввів логін, пароль, і в мене йде підтвердження. Натискаю «Підтвердити». І мене зараз автоматично переводить в особовий кабінет Пенсійного фонду України. Далі в лівому меню знаходимо комунікації з Пенсійним фондом України, ось цей блок великий. І далі заява на житлову субсидію. Натискаємо.
І натискаємо «Продовжити». Далі заява на призначення та надання житлової субсидії. Обрати отут в випадаючому списку головне управління, до якого ви відноситесь, наприклад, я відношу до Черкаського. І хочу звернути вашу увагу на отакі червоні зірочки. Це значить, що ці поля повинні бути обов'язково заповнені, а інші не обов'язково. І вам треба продивитися інформацію. От, наприклад, в мене з червоною зірочкою нема цієї інформації. І я добавлю зараз цю інформацію. Далі зірочка, тип житла. Далі місце фактичного проживання. Можна вказати тільки індекс, населений пункт. Ну, рекомендую заповнити оці всі дані обов'язково. Вид призначення на житлово-комунальні послуги або на інші, бачите, види комунальних послуг. Далі, ось тут нижче треба вибрати види комунальних послуг, по яким хочете отримувати субсидію. Наприклад, послуга з розподілу природного газу, натиснути плюс та вказати номер особового рахунку, ЄДРПО організації, найменування організації і вибрати галочками, які відповідають вашим потребам по газу, і зберегти. І так пройтись по кожному з видів комунальних послуг, по яким ви хочете отримати субсидію. Далі вказати дані про домогосподарство, загальна площа, тип, житлове приміщення, будинок, частина житлового приміщення, опалювальна площа і різні дані. Далі додати учасники звернення, тобто це якщо ви подаєте дані, ви реєструєте тих, хто зареєстрований в цьому будинку домогосподарству. Далі вказати доходи членів господарства, теж кнопкою «Додати». Далі відомості про транспортні засоби. Далі інформацію про придбання зеленої ділянки. Якщо у вас немає нічого такого, то не треба додати. Далі про наявність іноземної валюти, купівлю за останні 12 місяців. І відповісти на оці всі питання. Якщо ви не підходите по цю категорію, то просто нічого не додавайте. Також сюди можна додати скан копії вашого паспорту та ідентифікаційного податкового номеру і документи на право власності. Або ж якщо ви хочете отримати субсидію за не вашим будинком, тобто, наприклад, ви знімаєте будинок або квартиру, то треба внести сюди, підкріпити право власності на цю квартиру, в якій ви проживаєте. Далі я даю згоду на передачу і обробку моїх даних і сформувати заявку. Після чого ваше звернення буде сформовано, і ось тут, в самому верху в моїх зверненнях, буде ваше звернення. І вам треба слідкувати за статусом звернення. Воно може бути створено, в роботі або виконано. Якщо у вас будуть якісь питання щодо цього заповнення інструкції, як подати заявку на субсидію онлайн, пишіть в коментарях, і ми, як буде час, надамо вам відповідь. Всього найкращого.